Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами продовжувати роздуми над молитвою «Отче наш», глибокою молитвою, яку постійно молимося. І ми минулий раз говорили про ім'я Твоє, нехай святиться ім'я Твоє, над цим висловом. Сьогодні над іншим проханням ми роздумовуємо, це прохання «Нехай прийде Царство Твоє». Дивіться, цим проханням «Нехай прийде Царство Твоє» ми насамперед визнаємо пріоритет Бога. Що означає пріоритет Бога? Це означає, що це що найважливіше. І ми просимо в цьому проханні, щоб в моєму житті найголовнішим був Господь. І Йосиф Ратцінгер, він каже: де немає Бога, там не може бути нічого доброго. Знаєте, людина може бути оточена дуже різними благами світу, які, коли наші очі споглядають ці блага, то вони нам кажуться, що вони є добрі, це все добре. І людина цього прагне. І людина може бути оточена цими всіма благами цивілізації, цим усім якби добром, і не бути щасливою, якщо в цьому немає Бога. Я особисто так само багато зустрічав людей, які нібито все мають, а є нещасні. Чому? Бо в тому немає Бога. Все, що ми робимо, у всьому мусить бути Бог. Бо там, де Бога не видно, чи то окремо у людини, чи то у суспільства, чи то в країні, там, де Бога не видно, там усе буде занепадати. Людина, в якій не видно Бога, та людина буде занепадати. І ми можемо це бачити на інших людях. Навіть на релігійних людях можемо це бачити, що людина буде занепадати навіть тоді, коли вона релігійна, а якщо немає в собі Бога. Занепадати навіть матеріально. Тому, бачите, у цій же главі, де в 6 Матея, де Ісус вчить нас молитву «Отче наш», в кінці цієї глави Ісус Христос каже такі слова: «Шукайте насамперед Царства Божого та Його справедливості, все інше вам додасться». Зауважте, шукайте Царства Божого і Його справедливості. Тепер питання, чиєї справедливості? Його справедливості, тобто справедливості Царства Божого, не своєї справедливості. Бо ми дуже, знаєте, ми любимо бути справедливі щодо себе. У свій бік ми дуже любимо бути справедливі. Має бути в мій бік так, або так, або так.
Але щодо інших або щодо Божої справедливості, тут якби для нас питання. Тому тут ми, якби бачите, в цьому проханні ми якби просимо: Боже, Твій закон нехай буде у пріоритеті для мене. Коли кажемо це прохання, нехай прийде Царство Твоє, ми якби просимо, нехай Твій закон буде у мені, і я нехай ним керуюся. І для прикладу нам може пригодитися історія старозавітня про першу молитву Соломона, яка записана якраз на початку його правління. Пам'ятаєте, як у сні Бог Соломонові каже: «Проси одне чогось, чого забажаєш». Чого Соломон попросив? Дуже добре, мудрості. Так якраз цим словом «мудрість» описує український переклад. А у оригіналі або в інших перекладах, теж навіть українських, ми чуємо, що просить Соломон. «Дай рабові твоєму розумне серце, щоби він судив твій народ та розбирав між добром та лихом». Тобто, чуєте, що просить Соломон? А тепер уявімо собі цю ситуацію. Уявімо, що тепер нам з вами запропоноване те саме Богом. Проси все, що хочеш. Що би ми з вами сьогодні вибрали? Яке би сьогодні було наше бажання? Я догадуюся, яке. І я зараз його висловлю. Як? Мир. Супер. Так. Але дійдемо до нього трошки до цього пізніше. І дивіться, коли Соломон вибирає оце від Бога: «Боже, дай мені розумне серце», Бог хвалить його за цей вибір, і мало того, Бог йому це дає, хоча Соломон міг попросити багатства, він міг попросити слави, він міг попросити смерть своїм ворогам. То, що ми сьогодні бажаємо, так? Він міг попросити довге життя, але ні, Соломон просить розумне серце. І як наслідок, зауважте, як наслідок, Соломон отримує розумне серце, Соломон отримує багатство, Соломон отримує перемогу над ворогами, Соломон отримує довге життя. Розумієте? І тепер, але Соломон цього не просив. Тобто ми кажемо, що ми хочемо миру. Це дуже правильне бажання.
Але чи це головне бажання, яке ми маємо просити від Бога? Ні. Ми маємо просити миру, ми маємо молитися за мир. Але чи це головне? За прикладом Соломона, головним просити у Бога є розумне серце, щоб це розумне серце, то, що ми кажемо по-українськи, мудрість, мудрість у цьому полягає, щоб розуміти, де добро, де зло, щоб розуміти, де демон, а де Бог. Тому, коли ми з вами, як народ, чи окремо кожний, коли ми з вами отримуємо цей дар розумного серця, як Соломон, слухайте, тоді ми отримуємо і перемогу, і процвітання, і мир, і все інше. Бо це пріоритет. І Ісус Христос, Він нас якби вчить у цьому проханні, у цій молитві: просіть собі найголовніше цього. Нехай прийде Твоє царство. В чому полягає, якби розділяти, що правильно, де мати то розумне серце. Бо дивіться, кожен із нас тут присутній, чи ви тут присутні, які сидите, чи навіть ті, які будуть слухати через цей YouTube-канал, кожен із нас має якби своє установлене царство. Кожен із нас має своє царство. Чи це сім'я, чи це родина, чи це якесь підприємство, чи це, не знаю, якась справа, неважно, чи це парафія. Кожен із нас має своє царство. І в цьому царстві кожен установив свої порядки. У вас у сім'ї по одному, у вас у сім'ї по другому, у вас по третьому і так далі. І це добре, що є встановлений порядок, бо коли є цей порядок, тоді легше живеться. Без порядку трошки важко жити у цьому світі, і коли є упорядочено все, і в кожного з вас є пріоритети, що для вас важливіше. Для когось важливіше, щоб в хаті був порядок, а для когось важливіше, щоб в хаті було наварено їсти файно. Тобто кожен має свої пріоритети. І дивіться, але важливо, що Ісус хоче нас якби цим проханням підвести до того, що найпершим і найголовнішим, найважливішим є серце, що слухає, щоб панував Бог, а не ми. Тому, коли ми просимо, коли ми молимося в молитві «Отче наш», це прохання: «Нехай прийде Твоє царство», ми запрошуємо Бога: «Боже, Ти пануй у моєму житті». І тепер Йосиф Ратцінгер, він каже дуже геніальну, дуже глибоку і гарну цитату. Царство Боже настає завдяки серцю, яке слухає. Це його дорога. Що слухає це серце? Це завжди серце повинно слухати закону Божого, голосу Божого. Тоді це царство приходить.
І там, де є цей послух, послух голосу Божому, там настає Царство Боже. Тому ми в цій молитві просимо: Господи, дай мені цей слух, відкрий вуха мого серця, щоб я міг добре слухати Тебе, щоб я міг чути Тебе, що Ти мені кажеш. Щоб одночасно, щоб я міг виконувати те, що Ти говориш. Бо коли ми ще глибше будемо роздумувати про це, що таке Царство Боже, то коли ми дивимося на Христа, ми бачимо, що Ісус є Царством Божим. І де є Ісус, там є Царство Боже. Тобто це прохання цієї молитви в глибокому сенсі це прохання бути з Христом одним цілим. Це прохання про силу наслідувати Ісуса Христа. Тепер, дорогі браття і сестри в Христі, ми роздумовуємо над цими речами і десь перевіряємо себе, який мій слух до голосу Божого, що мені Бог каже. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, коли ми молимося цим проханням у молитві «Отче наш», нехай прийде Царство Твоє, то ми якби просимо от цього розумного серця, яке би могло розділяти, що є добром, що є злом. А відповідно, коли є розумне серце, то ми бачимо, що цим добром є Ісус. І ми просимо: нехай прийде Ісус. Нехай прийде у моє життя Бог і Його закон, Його Слово, святе Слово, спасаюче Слово. Наступний раз будемо говорити про якраз наступне прохання. Нехай Господь нас в цьому благословить. Слава Ісусу Христу!